На позачерговій сесії Житомирської міської ради внесено зміни до програми національного спротиву громади. Депутати проголосували за виділення коштів на підтримку захисників та компенсацію на житло військовим.
Головні питання – це збільшення видатків по програмі супротиву, це оборонні видатки, це субвенції військовим частинам, які нам потрібно було сьогодні надати. Це перше. Друге, ми змінили трошки в програмі формулювання для того, щоб пришвидшити отримання коштів нашим, нашими військовими по квартирам. Бо минулого разу ми ще п'ятнадцятого, якщо не помиляюсь, грудня приблизно виділили кошти, а хлопці-дівчата отримали ці кошти тільки в кінці січня, бо це рахується видатками третього рівня і вони фінансуються в останню чергу.
Міський голова каже, звернень про допомогу від військових частин багато, тому намагаються їх максимально задовольняти, адже не все вдається придбати за державні кошти.
Розрахунок наш військовий, ну, розрахунок по частинах, на, в них навіть нема на балансі, фактично не було передбачено ці мавіки, ну це в структурі військових їх немає просто. Але кожен підрозділ, кожен взвод, взводний опорний пункт має мати цей мавік. І це життя наших хлопців. Ми всі бачимо в Ютубі багато відео, як ефективно вони працюють, але втрати їх можуть бути там два-три за день. Тому це постійний розхідний матеріал, який ми можемо купляти за рахунок бюджету, а військові його не можуть самі купити.
Ще одне фінансове питання підтримали депутати Житомирської міської ради. чотириста тисяч гривень виділено на змагання міській жіночій волейбольній команді.
Ну, вони фіналістки чемпіонату України вищої ліги. Це досить таки серйозний результат. Команд досить таки багато по Україні, незважаючи на війну. Жіночий волейбол зараз в топі. І дуже круто, що Житомир в четвірці кращих.
Дівчата, які представляють честь міста, увійшли до четвірки кращих в Україні і до кінця квітня виборюватимуть перемогу на чемпіонаті.
Ну, вони фіналістки чемпіонату України вищої ліги. Це досить таки серйозний результат. Команд досить таки багато по Україні, незважаючи на війну. Жіночий волейбол зараз в топі. І дуже круто, що Житомир в четвірці кращих.
Також під час засідання було нагороджено відзнакою за заслуги перед містом Житомиром першого ступеня засновника благодійного фонду «Хлібний дім» Аркадія Маргуліса.
Наш фонд багато працює. Ми на цьому, ми в цьому місці харчуємо кожен день чотириста чоловік на протязі двадцяти семи років. Тільки в цьому місці ми дали допомоги лікарням міста десь на двісті мільйонів гривень.
Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.